Вітаю в ефірі підсумковий випуск новин. Чим жила Стрийщина протягом тижня у нашому випуску? В студії працює Світлана Кренців. До школи пішки. Чому не фінансують програму «Шкільний автобус»? Жива бібліотека – всесвітньо відомий проект відбувся у Стрию. Відомий стрийський письменник святкує особливий ювілей. Обігрівати не ґрунт, а оселі. Таке завдання виконують комунальники підприємства «Стрийтеплоенерго». Старі труби, які вже давно прогнили, вони замінюють на нові, більш економні. Попередньо теплоізольовані спіненим поліуретаном і захисною оболонкою. Зараз такі роботи працівники підприємства виконують у парку Злуки. Довжина нової теплотраси 120 метрів, яку завершать до Дня міста. Та на цьому робота комунальників не закінчиться, оскільки такі заміни проводитимуть і в інших місцях мікрорайону. Читання наживо. У восьмому училищі Стрия відбулась незвичайна акція. Проект «Жива бібліотека» заснований у Данії. Цьогоріч кілька таких заходів відбувались і в Україні. Партнерами та організаторами стали благодійні фонди, зокрема Міжнародний альянс ВІЛ-СНІД в Україні, фонд «Салюс» та «Леві Строс». Студенти і гості читали живі книги. Детальніше у нашому сюжеті. Тут все як в бібліотеці, та замість книг живі люди, за плечима яких нелегке життя. Вони на власному досвіді змогли подолати труднощі та зробити правильний вибір. Таких книжок сьогодні було біля 10, кожна з яких спілкувалась із групою студентів.
Жива бібліотека і була таким проектом, щоб показати молоді, як можна цікаво жити, чим можна займатися в житті, як проводити свій вільний час. Дуже цікаво, яких можна мати гарних друзів і разом з тим не думати про наркотики, про випивку, про куріння і тому подібне, і можна просто жити і жити щасливо.
Олександра, як ніхто, знає, що таке наркотик та вуличне життя. Її не сприймали та жахались люди. За її плечима 4 судимості. Та попри все, Олександра змогла сказати «стоп» і розпочати нове життя. Тепер ця жінка очолює декілька благодійних організацій, має улюблену роботу та власне авто. І з легкістю ділиться про те, як змогла побороти себе та труднощі.
Ми недооцінюємо свої бажання, ми не робимо їх цілями і ми не прикладаємо зусилля, щоб ці цілі досягнути. Але ми постійно завжди щось коментуємо, обурюємося, на когось ображаємося. Це є неправда, що в нашому суспільстві не можна себе реалізувати. Це є неправда. Це є неправда, що життя з такого кардинального мінуса на плюс можна змінити. Це є неправда. Це є неправда, що в нашому суспільстві не можна зробити кар'єру чи досягнути фінансового успіху. Це є неправда.
Дітей підтримати проект «Жива бібліотека» прийшло чимало. Кажуть, побільше б таких.
Відвідувати ці бібліотеки живі. Дуже все класно.
А що ти для себе почерпнула?
Ну, то як казала Саша, повір і збудеться.
Такі три книги вдалося прочитати з живої бібліотеки. Надіюсь, ще побачимося з цими людьми. Ну, дуже цікаво було послухати психологів і людей з важким минулим.
Така акція відбудеться і в інших училищах Стрия. А 31 травня на території 7-ї школи відбудеться загальноміська жива бібліотека, прийняти участь у якій можуть всі охочі незалежно від віку. Світлана Кренців, Роман Купринець, новини Стрия. Днями в актовому залі Стрийського міськвідділу внутрішніх справ вшанували ветеранів-чорнобильців МВС. Як було зазначено на зібранні, з кожним роком загін ліквідаторів чорнобильців зменшується. Минулого року померло троє. Присутні вшанували пам'ять загиблих побратимів хвилиною мовчання. А живим вручили грошові винагороди, грамоти, медалі і ордени всеукраїнських спілок «Союз Чорнобиль», ветеранів МВС та інвалідів.
Ще раз схиляю голову перед вами за те, що ви зробили в свій час 23 роки тому. Ви ризикували своїм життям. Ви, може, не все зробили навіть для своїх сім'їв, але ви вистояли як працівники органів внутрішніх справ. І тому сьогодні ми вшановуємо пам'ять, бо це трагічне для України забути не можна ніколи.
Новий храм для стриян або коли завершиться будівництво. Ось уже декілька років триває зведення церкви святих Володимира і Ольги, що в парку Злуки. Стрияни зацікавились, як вона виглядатиме по завершенні будівництва та коли можна буде молитись у храмі, а не на дворі, адже у тимчасовій церкві замало місця для всіх парафіян. Відповідь на ці питання у нашому сюжеті. Будівництво церкви Володимира і Ольги розпочалось у 2001 році за проектом, аналогів якому нема не тільки в Україні, а й у світі. Кошторис храму – 2 мільйона доларів. Проте це було декілька років тому, зараз ще дорожче.
Ми не хотіли, щоб то було якесь копіювання там з минулого 18 століття чи 19. А також не хотіли брати якийсь проєкт, який мав би вже десь застосування. Тому наш проєкт церкви є повністю новий, такого більше ніде не будується, ні в нас на Україні, ні за кордоном.
Зараз будівництво виконано на 30%. За словами виконроба Євгена, найважча робота вже зроблена. Пригадує, як довелось протягом 10 днів залити 140 тонн бетону, але із завданням справились. Зараз на будівництві працює 7 робітників, проте для ефективнішої роботи потрібно біля 20. Тому і будівництво затягнулось на довший термін, недостатньо коштів.
Просування роботи, ці об'єми, все напряму <laughs> залежить від фінансування.
Скільки є, якщо фінансування нормальне, відповідно набирається кількість людей, і тоді видно цю роботу практично.
Ось так виглядатиме нова церква по завершенні будівництва. Вона матиме більше 5 входів та 3 куполи, 2 малі і один великий в центрі. Також буде і підвальне приміщення, яке складатиметься із декількох залів. Тут для парафіян будуть проводити катехизацію та показуватимуть фільми на релігійну тематику. Сам храм вміщуватиме більше 1000 парафіян.
Фактично так подолали ту найтяжчу частину будівництва. От минулого року ми залили на храми перекриття всі. От, і в даний час, як ви бачите, там вже одного купола в нас видно. Він ще трохи буде вже під завершення вимурований.
Стару церкву знесуть, оскільки потреби в ній не буде. Всі функції виконуватиме новий храм. Та для його завершення потрібна чимала сума. Отець Михайло сподівається на доброчинність парафіян, адже чим більше грошей, тим швидше йде будівництво. Діти без транспорту. Львівська обласна програма «Шкільний автобус» не фінансується ще з 2005 року. Таку проблему порушив депутат Львівської обласної ради Олег Немчинов. За його словами, частина програми виконана, проте не повністю, адже відсутнє фінансування. Хоча на сьогодні навіть існують підприємства, які готові складати шкільні автобуси, серед них Галицький автомобільний завод та «Стрийавто». Ми розробили декілька зразків цих автобусів. Вони затверджені й подані на готовність до виробництва. Свою частину в цьому питанні наше управління виконало, сказав Олег Немчинов. При цьому додав, що проблему повинні вирішити в обласному відділі освіти. 20-й ювілей. Відомий стрийський письменник Микола Кондратенко презентує 20-те видання своїх творів. Поет і перекладач, як кажуть критики, впорався з надважким завданням. Переклав українською мовою поезію російського класика Олександра Пушкіна. З видатним стриянином спілкувалися і наші кореспонденти. Поет, прозаїк, перекладач, член Національної спілки письменників України. Йому нещодавно виповнилось 75. Він пройшов нелегкий життєвий шлях, побував в багатьох країнах світу, виховав 3 синів та написав більше 20 книг. Це коротко про стрийського письменника Микола Кондратенка. Творчий вечір ювіляра «Душі співочої покора» відбувся в міській центральній бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича, на який прийшли стрийські колеги по перу та всі, хто захоплюється творчістю письменника.
Бо він прийшов у той час, коли все радіє отому духовному очищенню, оновленню, коли хочеться простити один одному всі прогрішення вольнії і невольнії.
Про творчість Миколи Кондратенко можна розповідати довго і дуже багато. Вірші у нього направду дуже чудові, дуже мелодійні, дуже цікава у нього проза.
Від щирого серця. Дякую.
Вітаю, люблю. Те, що я сказав, це ви можете.
Окрім слів подяки, Микола Кондратенка нагородили дипломом та золотою медаллю за книги «Поля мого ожинок», «Руслан і Людмила», а також за переклад поеми Олександра Пушкіна «У вирій осінь відліта». «Чоловічі сповіді» – його нова книжка, до якої увійшли вибрані твори із книг, видані за період від 1992 року по 2009. А це і вірші, і поеми, і переклади світових класиків літератури, таких як Пушкін, Горький, Блок, Гете та інші. Та на цьому письменник не збирається зупинятись.
До творчості спонукає завжди життєві колізії. Так. Життєві колізії. Оце як десь розгнівався, написав щось гнівне таке. Як залюбувався гарною жіночкою, якась лірика появилася. От, як згадав минуле, значить, щось таке болюче написалося.
Світлана Кренців, Роман Купринець, новини Стрия. Всі на скелі Довбуша. З 30 квітня по 3 травня в селі Бубнище відбуватиметься семінар. Дітей вчитимуть скелелазанню, крім того, розповідатимуть про історію та археологію. Такий захід проводять з метою зберегти та поширити знання української історії, скельної архітектури і фортечного оборонного будівництва. Крім того, семінар покликаний прививати дітям любов до природи, культури та пропагувати здоровий спосіб життя. У Стрию розквітла найстаріша у світі рослина. Магнолії милуватимуть нас до червня. Хоча в нашому місті таких дерев небагато, проте не помітити їх неможливо. Кожен знає місця, де можна споглядати красиві великі квіти магнолії. Про прадавній символ далі у нашому матеріалі. В цьому році напрочуд швидко все стало розцвітати. Тепла погода першої декади квітня є цьому причиною. Ось і перші квіти магнолії вже розцвіли. Прогулюючись вуличками нашого міста, важко не помітити дивовижне цвітіння цих дерев, які квітнуть до початку червня. Мало кому відомо, магнолія – одна з найдавніших рослин на планеті. Багато ботаніків вважають, що від неї беруть початок всі види рослин на землі. Вчені встановили, що магнолії росли ще в меловому та третичному періодах 140 мільйонів років назад. Батьківщиною більшості сортів цього дерева є Японія, Китай та Індонезія. Справжніми центрами, звідки магнолії поширилися по Україні, стали ботанічні сади Харкова, Києва, Львова, Одеси. Колискою культивування магнолії є південний берег Криму, Прикарпаття та Закарпаття. Про це свідчать великі дерева, що збереглися до наших днів. Існує цікава легенда щодо виникнення цієї рослини. Вона оповідає про японську дівчинку Кейко, яка вміла робити прекрасні квіти і оживляти їх крапельками своєї крові. Кейко була закохана у хлопця, який жадібності змусив її віддати останню крапельку крові на оживлення незвичайних квітів для багатого замовника на ім'я Магнол. Кінець легенди сумний, Кейко загинула, але залишилися жити ті дивовижні рослини з чарівними квітками, які Магнол в свою честь назвав Магнолією.
Анонс. 3 травня у неділю в МБК до 66-ї річниці створення української дивізії «Галичина» відбудеться зустріч з ветеранами першої української дивізії УНА. Початок о 17 годині. На цьому ми закінчуємо підсумковий випуск новин. Наші новини також на сайті, адресу якого ви бачите на екрані. Гарних вам травневих свят, частіше посміхайтесь. До зустрічі! Спонсор рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завтра на Стрийщині хмарно дощитиме. Атмосферний тиск 737 мм ртутного стовпчика, вітер південний 5-9 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-3 вище нуля, вдень 12-14 з позначкою плюс.
Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».